Є знижки на комбігрип двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Лактіалі двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Замість ліфту – водоспад.
У нас через двері пройшла вода.
Комунальники не приїздять.
Ось. А там зверху, от тут все, ось тут вода була, я змітала просто от калюжі.
Як діяти в такій ситуації і хто відповість за пошкоджене майно? Це Владислав. Сьогодні до своєї квартири на п'ятий поверх він буде йти пішки, адже ліфт не працює з вихідних. Зливи, які пройшли в столиці, перетворили на аквапарк один з будинків на Оболоні. Там ліфт став водоспадом, а на дев'яти поверхах з'явилися басейни. Владислав каже, що проблему передбачав, говорив про неї, але комунальники ігнорували.
Мы до этого много раз обращались в ЖЭК, что, что слабее, текло слабо. Пока не дождались, пока тут воскресенье вообще градом не прошло все. На крыше э, там є така зливна труба, от вона продирявилась. І ніхто це не робив. Літку, поки не було дощів, вона не протікала.
У вихідні викликати комунальників мешканцям не вдалося.
І нікого нема, ніхто не їде, це неділя. І тут всі пливуть, всі бігають, нічого зробити ніхто не може.
Тож приборкували воду самостійно, розповідає дружина Владислава Альбіна.
Ось. А там зверху, от тут все, ось тут вода була, я змітала просто от калюжі, отак от видно.
Там подивіться, які потьоки над дверми.
Над дверима, ну світла не було вже зранку.
Владиславу і Альбіні пощастило, їхня квартира майже не постраждала.
На верхніх етажах люди по коліно в воді ходили по квартирам. У нас через двері пройшла вода. Двері у другі вже не закриваються, бо розпухла деревина.
А в понеділок від самого ранку на п'ять годин зникло світло.
Я думаю, десь замкнуло, як і ліфт нічого не працює.
Комунальники приїхали лише в понеділок. Вони розповіли, що причиною затоплення стала забита труба.
Тут було забито, а що вже старі труби вже. Грязь, все проче.
А з ліфта чому текло і звідки там воно текло?
Зверху воно видавило зверху воду, і туди йшла, повна труба була. Все, зараз прочистили, все окей.
До кого звертатись, якщо працівники керуючої компанії ігнорують скарги мешканців, запитую в юриста Кирила Козака.
Зазвичай досить ефективно це дзвінки на п'ятнадцять п'ятдесят один на гарячу лінію К М Д А. Вони в будь-якому випадку цим питанням займаються.
А якщо не відповідає навіть от гаряча лінія К М Д А, то що робити?
Тоді письмове звернення подавати, і в них є обов'язок відповісти, надати відповідь в письмовому вигляді за тією адресою, що вказано в зверненні, і таким чином розібратися.
Що ж до заподіяної шкоди через підтоплення квартир. Юрист радить мешканцям звертатись до ЖЕКу, керуючої компанії або О С Б Б.